Хочеш купити мототранспорт і не вляпатись? Ну все, вітаю, тепер ти на межі між свободою і повною дупою. Бо якщо зробити хоча б одну з цих фатальних помилок, через тиждень ти будеш не мотогайдамака, а пішохід з ароматом бензину та чорними руками від мазути, а в очах лише крик душі. Помилка номер один. Не розуміти свої потреби. Хочу мотоцикл, який буде і по місту їздити, і по горах валити, і на дачу дрова возити. Одним словом, універсальний. Ага, ще щоб літав, сам заправлявся і каву варив. <laughs> На жаль, а може і на щастя, чудобайків на всі випадки життя не існує. Хочеш ідеальний універсал? Отримаєш компроміс у всьому. Кросовий мотоцикл у місті – це як кросівки в театр. Він буде незручним, шумним і всі на тебе дивляться косо. Спортбайк у селі – це як Феррарі на буряковому полі. Дорого, безглуздо і до першого буряка. Що робити, щоб не бути газуном-всюдиходом-фантазером? Крок перший. Визнач, де ти їздиш найбільше. А не те, де хочеш кататися в уяві, лежачи на дивані. Місто, робота, затори – бери скутер сто двадцять п'ятка, двісті п'ятдесятка або легкий дорожник. Зручно, економно, не паришся на світлофорах. Село, дача, ґрунт, ями, глина після дощу. Шукай ендуро або напівендуро, бажано з мінімальним пластиком, бо він там довго не виживе. Асфальт, траса, люблю швидкість. Спорт, турер або дорожній байк з нормальною посадкою, щоб спина не вмерла після тридцяти кілометрів. Прагнеш у гори, в болота і щоб на задньому колесі райзувати? Купуй крос, добрий захист і попрощайся з правою ногою. Вона першою постраждає. Помилка номер два. Купити новий Китай замість нормального БУ японця. Та він же новий, з салону, ще й гарантія. Продавець сказав, як Хонда. Ага, а ще бабуся казала, що якщо носити шапку, мозок не протягне. Гарантія діє рівно до того моменту, поки ти не відкрутиш газ до повного. Належного С Т О нема, або воно в гаражі в кума, який одночасно електрик, зварювальник і шаман. Мотоцикл за півтора тисячі У Є із Китаю – це як шампанське по акції. І ще гірше, коли тебе ловить помилка дизайну. Він виглядає як справжній крос, значить їде добре. Так ось, китайці першокласні майстри пластикового понту роблять обвіс під ендуро або спорт, Широке крило, наліпка racing, зірочка на боку, а всередині слабке шасі, мотор зі звуком міксера і мильні гальма. Приклад, Shineray X Y двісті п'ятдесят G Y виглядає як Honda X R, а веде себе як тостер з колесами. Перші тисячу кілометрів ніби норм, дві тисячі кілометрів до побачення двигун. Краще взяти Honda C B двісті п'ятдесят з дев'яностих. А ще є політичне питання, і для нас, як українців, воно надважливе. Бо кожен раз, коли ти береш дешевий китайський мопед, ти не просто економиш, ти відправляєш бабки в Пекін. А далі все по ланцюжку. Гроші, китайські держкорпорації, податки, допомога русні, ракети і бах по твоєму ж місту. Факт. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна імпортувала з Китаю товарів на чотирнадцять і чотири мільярди умовних одиниць. Здавалося б, просто торгівля. Але давай порахуємо. Якщо середня ціна одного шахеда двадцять п'ять тисяч умовних одиниць, то на ці гроші Китай може профінансувати більше п'ятсот тисяч дронів шахед. І ні, це не вони там на горі вирішують, маю на увазі наших добрих політиків. Це ми створюємо попит, бо є ринок, буде пропозиція. Хочеш звинуватити політиків? Будь ласка, але спочатку подивись у свій гараж. Чи немає там хаошмяго, яке ти ж сам і купив, бо ціна файна. Бо кожен такий вигідний мот – це цвях у нашу економіку, а ще й частинка бюджету на війну. Проти нас самих. І не треба себе тішити думкою, ну це ж не я один, що я зміню? Насправді може змінити. Кожна гривня, кожен вибір, кожне твоє вигідно обертається для нас трагедією. Тому подумай, перш ніж крутити ручку газу китайським калькулятором на колесах. Помилка номер три. Вестися на бренд і не перевіряти походження. Оце ж Honda, а коштує як Мустанг, каже продавець. Будь обачним, є багато підробок або збірка в Китаї під японську ліцензію. Наприклад, Honda Storm двісті п'ятдесят часто це лончин або аналог без зв'язку з Японією. Що робити? Перевір він-код, рік, країну виробника. Шукай у відкритих базах або через перевірені сервіси. Помилка номер чотири. Не перевірити байк перед купівлею. Продавець сказав, усе працює. Я завів, двигун не вибухнув, значить все ок. Реальність.
Підтік масла, компресії якої нема, підшипники гудять, хрумтять. Ти думаєш, може воно просто довго стояло? Ага, хіба на дні моря. Особливо ризиковано з китайцями та з пригоном псевдо-Європи. Пригнали, перемалювали, наклеїли Honda, а всередині китайський конструктор. Японці з гарною ціною часто вже не японці. Там вже всі запчастини дешеві китайські. Що робити? Бери механіка або друга, який не ведеться на блискучу фарбу. Перевір руками, очима, вухами і навіть нюхом. Мінімальний чек-лист. Масло без запаху горілого, гальма мають гальмувати, щеплення без пробуксовки, ланцюг не провисає і не дзеленчить від зносу, електрика, повороти, стоп, фара, бортовий – все має працювати. І саме головне – пробіг. На одометрі може бути все, що хочеш. Дивись на сідло. Це як у авто. Руль, перемикач передач і педалі. Все стає зрозуміло. Мій лайфхак. Я ще дивлюся на болти. Якщо як нові, байк не крутили або крутили на офіційному сервісі. А якщо видно, що крутили або болти злизані, всередині пекло. Не сумнівайся. Помилка номер п'ять. Вестися на дуже дешевий цінник. Кожен другий продавець чудотехніки – це драматург рівня Netflix. У них завжди щось сталося, але їхня техніка в ідеальному стані. І тобі дуже повезло, що ти перший приїхав, а то клієнтів на нього куча. Зазвичай цей мот уже продавався три рази за тиждень. Просто змінюють назву. Дешево, бо через сто кілометрів у тебе буде нова професія – пішохід. А терміново, бо якщо його зараз не продадуть, він сам розвалиться. Що відбувається? Техніка битком нафарширована китайськими запчастинами або китайськими беушними запчастинами, зібрана на коліні, документи з іншого мотоцикла, двигун з якоїсь бетономішалки, а пластик від китайського блендера. Власник каже, заводиться з півоберта. Ага, але тільки коли штовхають троє віростюків. Що робити? Не поспішай, ти не на розпродажі перед Новим роком. Не ведись на емоції. Це покупка техніки, яка має вести тебе, а не вивозити твій гаманець у сервіс. Бо, як казав дід, якщо дуже дешево і терміново, то це, внучку, не мот, а засідка.
Якщо хоча б одна помилка здається знайомою, тисни вподобайку, значить, відео не дарма. Купівля мотоцикла – це не просто «хочу купив», це про безпеку, гроші і кайф від їзди. Правильний вибір – байк служитиме роками. Китайський нульовий – ремонти, нерви і підтримка чужої армії. Підписуйся і пиши в коментарях, на яку з цих помилок ти вже встиг попастися. Найсмішніші історії зачитаю в наступному відео. Тримайтеся на двох, друзі. До зустрічі!